Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме у цей день, день літнього сонцестояння, і сьогодні епіграф з цієї книжки Рабі Гад Ел Нагара «Знаки времен». Саме про знак, який зараз розпочинається, про рак. <clears throat> Рак, месяц Таммуз. Сартан, краб, еврейское название созвездия рака, которое можно увидеть на небосводе с начала месяца Таммуз. Краб, живущий в воде, не обладает особой силой, но может сильно ущипнуть. В Цеда Ледерех приводится астрологическая характеристика этого знака. Порождение воды. Это животное иногда можно найти и в дождевой воде на земле. Здесь подчеркивается, что он обладает, обитает в воде, а встречается на суше и на море. В прудах, на берегу моря, на дне реки те, кто растут под этим знаком, приятного вида, доброго сердца, у них много почитателей и они полны инициати-, инициативы. Цеда Ледерех говорит о астрологической мудрости, что она основывается на изучении общих условий и событий, но не формирует абсолютные правила в отношении отдельного человека, зависящего от народа, к которому он принадлежит, или места, где он находится, или от цепи случайных причин, или от того, что такова воля провидения или направленность его души. Автор советует: главное — полностью довериться Творцу, который управляет всеми обстоятельствами жизни человека. Так можно уберечься от всякого ущерба, свойственного этому знаку. Ось такі слова від справжнього равіна. Я ж сьогодні використовую класичне астро-таро. Це колода, яку створив мій старший брат Артур, і також до неї прийняв участь для того, щоб її створити Богдан Боровик. Він і був три де-графіком, і був спонсор ігор. Я сподіваюся, що тобі вже трошки легше, і ти не забудеш поставити свою вподобайку, як і інші постійні глядачі. Що ж стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого, Або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А то, от якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу будуть теж слова саме для вас. Справа в тому, що це не астрологічний прогноз, як багато хто думає, це саме прогноз Таро, і він ні до чого вас не провокує. Таро просто вам підказують, як вести себе у той чи інший день. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на цю п'ятницю, чого очікувати від двадцять першого червня. Вдалий день. Випала карта Колесо Фортуни, і це колесо крутиться у потрібний бік. Тобто сьогодні день успіху, день несподіваних виграшів. Головне у це вірити, головне вірити в силу Господа. Не забувайте, що день літнього сонцестояння колись дуже давно, вісімдесят три роки тому, у цей день розпочалося вторгнення фашистської Німеччини на Радянський Союз, але цього разу це не повториться, як би темні сили не намагалися знову розпочати вже, можливо, четверту світову війну, цього їм не вдасться. Сьогодні день вдачний, сьогодні день пов'язаний з успіхом. Зверніть на це увагу. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте щось чорного кольору. Для представників знаку Рак, деякі з яких вже святкують свій день народження, сьогодні день втрат. Ці втрати можуть бути по здоров'ю, ці втрати можуть бути по вашому майну, бо це повішений в прямій позиції, ця карта означає жертви. Тому якщо ви не будете жертвувати своєю власною енергією чи своїм майном заради чогось великого, заради великого спільного майбутнього, нічого гарного не буде. У цей день можливі загострення ваших хронічних хвороб, зверніть на це увагу. І якісь важливі справи, особливо які пов'язані з заробітком коштів, краще відкласти на інший день. Для представників знаку Лев.
Вам випав сонячний геній або помірність, на жаль, в перегорнутому стані. Це, по-перше, у вас немає захисту у цю п'ятницю, вищі сили не з вами, тож вам треба самим себе якось налаштовувати і захищати. Окрім цього, сьогодні багато брудних слів може вилітати з вашого рота, тому слідкуйте за тим, що ви і кому кажете. Якщо ви бажаєте, щоб ваш успіх був у цей день, займіться однією справою, інше відсікайте. Тобто з концентрацією у вас в цей день дуже великі проблеми, зверніть на це увагу. Також представники знаку Лев двадцять першого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви врівноважений день вам випала Феміда або справедливість в прямій позиції. Це ознака гармонії, як внутрішньої, так і зовнішньої. Сьогодні ви можете навіть йти в різні установи, домовлятися за якісь документи, навіть у судових справах у вас теж буде вдача. Ну, звісно, для цього треба мати надійного адвоката чи юриста, але в цілому ви сьогодні все можете владнати. Сьогодні гармонійний день, особливо це зрозуміють музиканти, які пов'язані з гармонією. А вісімка – це та сама октава, де кожна восьма нота повторює ноту першу. Тож сьогодні гармонійний день, ще представники знаку Діва двадцять першого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для Терезів непоганий день. Вам випала досить погана карта під назвою «Розбита вежа», одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день відновлення, день відтворення, день, якщо ви щось зруйнували, сьогодні у вас є можливість це склеїти. Тобто зателефонувати тій людині, яку ви образили, поговорити з нею. Сьогодні день лагідний, день позитивний, день спрямований на те, щоб ви будували своє майбутнє і, незважаючи на те, що у вас там було у минулому, які руйнування у вас були, сьогодні у вас гармонійний день, незважаючи на те, що це погана карта в перегорнутому стані, вона віщує те, що ви хоча б захищені в цей день від втрат і руйнувань, і різних хвороб. Також представники знаку Терези двадцять першого червня можуть зустрітися чи проговорити з представником протилежного знаку Овен. Для скорпіонів день повторень, вам випав страшний суд в прямій позиції, а це ознака того, що нічого нового з цього дня ви не зможете вихопити. Навпаки, сьогодні день, який пов'язаний з тими рутинними справами, якими ви займаєтесь постійно. Якщо ви тренуєтесь, якщо ви репетируєте, якщо ви займаєтесь якимись художніми моментами життя чи ще чимось таким. Сьогодні для вас позитивний день. Нічого нового у цей день відбуватися не буде. Також у цей день вас очікують зустрічі чи бесіди з вашими рідними. Можливо, вони вам допоможуть, якщо для цього буде якась потреба. Ще представники знаку Скорпіон у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Стрільці. Зірка магів в прямій позиції – це планета Венера, а це почуття, це краса, це віра, надія та любов. Усі позитивні якісь почуття у цей день будуть з вами, якщо ви будете контролювати свій емоційний фон. Сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими, чи, можливо, піти кудись на виставку, чи у театр, у кінотеатр. Все ж таки ще працюють установи. Якщо ж ви знаходитесь на передку, сьогодні до вас обов'язково будуть стучатися ваші рідні, і особливо ті люди, яких ви кохаєте. Саме їх міцні почуття, вони вам допомагають вижити, тож не забувайте про красу і про позитивні моменти свого життя. Можливо, треба налаштуватися на них. Це зробити буде дуже просто у цю п'ятницю, бо п'ятниця – це день Венери, і вам випала ця планета. Для представників знаку Козиріг відлюдник в прямій позиції. Це підказка на те, що будьте обережними. Ви можете існувати лише у певних межах. Якщо ви виходите за ці межі, якщо ви виходите за ці рамки, до вас можуть прилетіти якісь погані справи. Карта відлюдника, вона під собою вже тлумачення таке, що треба побути трошки на самоті, зайнятися медитацією. Сьогодні непоганий день для того, щоб щось закінчити, щоб ви, що ви вже розпочали, а ось розпочинати у цю п'ятницю краще цього не робити, краще бути стабільними і нічого не змінювати. Далі представники знаку Водолій. Сатурн перегорнуто випав. Це ваш, один із ваших управників. І ця карта в перегорнутому вигляді – це ніхто інше, як смерть. Вона каже про те, що сьогодні день не для змін. Намагайтеся сьогодні нічого не змінювати, не у своєму власному житті, ні в житті інших людей. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до того, що відбулося. Будь-які зміни в цей день на гірше. Далі представники знаку Риби. Перегорнуті сутінки – непоганий показник того, що ви можете дізнатися у цей день щось те, що від вас приховувало. Сьогодні у вас дуже гарно працює інтуїція, ви ясно бачите цілі, які вам потрібні, і ви до них можете швидко піти Якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції більше, ніж до того, що вам кажуть оточуючі люди, бо люди можуть вас вводити в оману, тобто брехати. Ще представники знаку Риби двадцять першого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для овнів день пов'язаний з експериментами. Вам випали два шляхи або закохані, а в прямій позиції ця карта дає можливості. Ця карта каже про те, що у вас є можливості у цей день вибрати те краще, що вам потрібно. Цей день пов'язаний з авантюрами, з експериментами, тож не бійтеся експериментувати, бо завдяки авантюрам ви можете щось виграти, бо загальна карта якраз пов'язана з вдачею. Також це непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими, бо карта закохані саме про це. Ще представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для тільців дуже результативний день. Вам випала найвища карта, яка називається Вінець магів або Всесвіт, і в прямій позиції вона дає безмежні космічні можливості. Сьогодні кульмінація цілком можливо, якщо ви очікуєте за закінчення якогось довготривалого діла, сьогодні це станеться. Сьогодні ви можете досягти неймовірних результатів і отримати врожай за ті дії, які ви робили у минулому. Ще представники знаку Тілець двадцять першого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. І нарешті близнюки. Перегорнутий кубічний камінь або імператор, або планета Венера в цих астротаро, планета Юпітер в цих астротаро, вона випала перегорнута, тож це каже про те, що оточення може бути досить токсичним у цей день, тому якісь важливі справи краще робити самостійно і не покладатися на поміч людей. Люди можуть не тільки заважати, але повністю псувати вашу роботу. Окрім цього, будьте максимально обережні, якщо ви працюєте у колективі. Якщо ж подивитися на добу, то можна сказати, що такі небезпечні години – це зі світанку і по десяту годину ранку двадцять першого червня. Що стосується вечора, на закаті сонця також можуть бути якісь переживання, але вони будуть марними. В цілому ніч більш-менш спокійна, тож ніч на суботу не буде такою, як вона була вісімдесят три роки тому. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Ізіда Уранія, вона ж імператриця, в прямій позиції дуже гарний показник матеріального достатку, якогось заробітку, який може вас сьогодні очікувати. Що стосується вашого фізичного стану, він на висоті, ніякі хвороби вам сьогодні не страшні. Окрім цього, ви можете сьогодні займатися справами своєї мами, якщо вона попросить у вас помочі.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Меркурій, тот Меркурій, він же Ієрофант, він же Папа в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні у вас раптово можуть виникнути якісь нові цілі, до яких ви будете спрямовувати свої бажання. Планета Меркурій, вона дуже швидка, тому і вам треба робити все швидко. Не сильно думати про те, що ви робите, робіть все те, як того вам підказує ваша власна інтуїція, бо ви сьогодні знаходитесь на прямому зв'язку з нею. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, я казав, що день у вас гарний, так воно і є. Вам випала сила в прямій позиції, то що сьогодні сили будуть з вами, це не тільки фізичні сили, це іще сили моральні, це сили духовні. Це дуже гарна карта для військових, для спортсменів та для людей, які важко працюють. Сьогодні вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, маг перегорнутий, будьте більш уважні. Сьогодні хтось буде намагатися наступити на ваше власне его, тобто порушити ваші егоїстичні устої. Сьогодні дуже поганий день для будь-яких починань, для прояву свого его, для покупок, для якихось знайомств, зустрічей. Краще сьогодні бути трошки на самоті і нічого не розпочинати, бо будь-які розпочинання у цю п'ятницю можуть привести до поганого результату. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий блазень, він же крокодил, нічого страшного у цей день не буде з вами відбуватися, це нульовий аркан. Блазень завжди переходить у наш світ з якимись жартами. Ці жарти не будуть такими страшними і чорними, якби він випав в прямій позиції. Навпаки, сьогодні, навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки будуть не смертельні і щось може вас сьогодні розвеселити. Одначе будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, я казав, що день може бути неспокійний, вам випав диявол або тифон, одначе в перегорнутому вигляді він каже про те, що вас сьогодні пронесе. Якихось фатальних ситуацій у цей день не буде відбуватися, якихось непотрібних зустрічей також, якоїсь агресії також не буде відбуватися, якщо ви самі не будете давати повод до цієї агресії. В цілому сьогодні ви можете навіть ризикувати, ризик буде виправданий. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця перегорнута Верховна Жриця, вона ж планета Місяць, це погана ознака для жінок. У жінок можуть розпочатися місячні, може розпочати боліти голова, партнерські взаємовідносини у цей день досить погано йдуть. Тобто сьогодні день розмолвок, зверніть на це увагу і слідкуйте за тією інформацією, яка до вас надходить, бо це може бути відверта брехня, тобто дезінформація. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Якісь, якщо вас очікують якісь поїздки, краще їхати заздалегідь, бо пересування у фізичному сенсі воно трошки загальмовано. Також це день поганого досвіду, якихось помилок, які ви можете зробити раптово у цю п'ятницю. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Карта Сонця в прямій позиції. Вона віщує великі гроші, вона віщує позитивний настрій, а також якісь радісні новини, які вам можуть принести сьогодні ваші власні діти. Ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо ви бажаєте цей день провести змістовно, то вкладайте свою енергію в те, що вам найдорожче, це ваші рідні діти. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці класичні астро-таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.